Президент Володимир Зеленський погодив кандидатуру колишнього головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії.
Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись.
Президент також повідомив, що сьомого березня у нього відбулася зустріч з міністром оборони Великої Британії Грантом Шапсом, який був із візитом в Україну.
Говорили нашу подальшу взаємодію. Пріоритети очевидні: П П О, далекобійна зброя, артилерія, постачання та спільне виробництво. І досягнення справедливості, щоб кожен російський вбивця і вся їхня терористична держава відповідала за цю війну. Ми вже досягли з Британією історично безпрецедентного рівня співпраці.
Нагадаємо, як раніше повідомляв УНІАН, восьмого лютого президент України звільнив Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. А наступного дня, дев'ятого лютого, Володимир Зеленський присвоїв Валерію Залужному звання Героя України. Звільнення Залужного з посади викликало суспільний резонанс. Раніше нардеп Мар'яна Безугла опублікувала заяву проти головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Зокрема, вона вимагала його відставки через відсутність плану ведення війни на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зазначимо, Залужний пройшов усі щаблі військової служби: командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів та командир батальйону. Посаду головнокомандувача української армії Залужний обійняв у дві тисячі двадцять першому році. Наразі його на посаді головкому замінив генерал-полковник Олександр Сирський, який був командувачем сухопутних військ.
Президент України Володимир Зеленський восьмого березня здійснить офіційний візит до Туреччини. Про це стало відомо від канцелярії президента Туреччини Реджепа Ердогана. За наявною інформацією, лідери обговорять російсько-українську війну, зернову угоду, перспективи миру в регіоні та зміцнення двосторонніх відносин. Зазначимо, востаннє Зеленський був у Туреччині з візитом у липні минулого року. Нагадаємо, у лютому дві тисячі двадцять четвертого російський диктатор Путін мав вирушити до Туреччини на зустріч із Реджепом Ердоганом. Перед цим Р Ф підтвердила плани візиту російського диктатора, але не назвала конкретну дату. Проте їхня зустріч так і не відбулася. Як писав телеграм-канал генерал С В Р, Ердоган відмовився зустрічатися з Путіним через майбутні вибори в Росії, в тому числі через відсутність впевненості в безпроблемному переобранні Путіна. Крім того, Туреччина перестала пропускати деякі російські кораблі, а ще посилила перевірки щодо судів Р Ф. Також Анкара різко скоротила торгівлю з Москвою, ймовірно, через загрозу вторинних санкцій з боку С Ш А. Турецькі банки припинили обслуговувати угоди з російськими компаніями, хоча раніше Туреччина була одним із головних маршрутів обходу санкцій.
Спецпредставник Китаю у справах Євразії Лі Хуей відвідав Україну. Дипломат прибув до Києва сьомого березня, щоб продовжити другий раунд човникової дипломатії з пошуку політичного врегулювання української кризи. У Міністерстві закордонних справ Китаю назвали візит дипломата до Києва дружнім та відвертим. Він провів переговори з питань відносин України та Китаю з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком, міністром економіки Юлією Свириденко і міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Також були присутніми посол ка ен ер у Києві Фань Сяньчжунь, посол України в Китаї Павло Рябікін, заступник міністра енергетики Світлана Гринчук та інші чиновники. Українська сторона проінформувала китайських колег про ситуацію на полі бою, функціонування зернового коридору, повернення військовополонених, захист прав цивільних заручників та повернення депортованих ер еф українських дітей, написав в своєму телеграм-каналі голова Офісу президента Андрій Єрмак. Крім того, китайські делегації продемонстрували зразки уламків збитої ракети виробництва ка ен де ер та інші елементи засобів ураження, які були передані ер еф та застосовуються для атак по Україні. Ввечері того ж дня дипломат залишив Київ. Раніше спецпредставник Китаю Лі Хуей у рамках пошуку шляхів політичного врегулювання війни ер еф проти України відвідав Москву. другого березня він зустрівся із заступником голови ем зе ес Росії Михайлом Галузіним. Очікується, що дипломатичне турне спецпредставника Китаю охопить також Варшаву, Берлін, Париж та Брюссель. Пояснюючи мету цієї поїздки, речник китайського ем зе ес Мао Нін зазначила, що затягування української кризи не відповідає інтересам міжнародної спільноти. У Китаї вважають, що переговори є єдиним способом припинити бойові дії в Україні.
Чехія зібрала достатньо коштів на закупівлю першої партії снарядів для України, повідомив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала.
Я дякую всім країнам, які приєдналися до чеської ініціативи щодо закупівлі боєприпасів для України. Поки що нам вдалося зібрати достатньо грошей, щоб закупити першу партію артилерійських снарядів у триста тисяч одиниць.
При цьому Фіала наголосив, що уряд Чехії прагне досягти значно більшого результату, і на цьому робота та допомога Україні не закінчується.
Ми продовжуємо шукати партнерів, щоб і надалі підтримувати Україну в її мужній боротьбі з російським агресором.
Нагадаємо, раніше президент Чехії Петр Павел на полях Мюнхенської безпекової конференції заявив, що його країна знайшла вісімсот тисяч снарядів для України за межами Є С, але потребує фінансування, щоб отримати їх і переправити Україні. За словами Павела, до чеської ініціативи приєдналися вже вісімнадцять країн. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон на зустрічі з парламентськими партіями заявив, що відправлення військ в Україну можливе, якщо російські окупанти прорвуться на Київ чи Одесу. Про це повідомив представник комуністичної партії Фаб'єн Русель, якого цитує L'Indépendant. У той же час представник ультраправої партії «Національне об'єднання» Джордан Барделла стверджує, що немає жодних обмежень та червоних ліній. Як повідомляв раніше УНІАН, минулого тижня Макрон заявив про теоретичну можливість відправлення західних армій до України. Після цього європейські країни одна за одною на офіційному рівні наголосили, що відправлення військ до України не розглядається.
Проте представники деяких країн все ж таки побачили певний сенс у словах Макрона. Наприклад, очільник Ем Зе Ес Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що ініціатива Макрона варта уваги, адже в Україні вирішується доля Європи. Тим часом Канада приєдналася до української коаліції дронів для подальшого зміцнення можливостей України у сфері бойових безпілотних літальних апаратів. Про це повідомляє Міністерство оборони Канади. Зазначається, що Канада зробила значний внесок у посилення можливостей України у сфері безпілотників. Також Канада оголосила про передачу Україні понад вісімсот багатоцільових безпілотних літальних комплексів «Скайренджер» для допомоги війні з Росією. Їхня загальна вартість перевищує сімдесят мільйонів доларів.